Слава Ісусу Христу! Та і всіх на наші вечірні молитві розважання, запрошую до цієї вечірньої молитвної варти в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Для нашого розважання ми візьмемо з вами текст із другої книги Самоїла. Закличу до всехвального Господа і визволюся від ворогів моїх. Ми всі покладаємося на зброю в цій війні. В цій війні всі чекають, коли нам дадуть літаки, танки, шейку зброю. Чекають відповідної погоди. Покладаємось на людський ресурс, на вміння командирів, знання командирів. Покладаємося на матеріальні речі. Але чи дійсно саме це визначає силу армії? Чи дійсно це визначає силу народу, що в нього є багато зброї, велика армія, забезпечення? Чи дійсно це все визначає, що армія, що народ є сильними? Ні, не це визначає силу народу і армії. Які б не були великі імперії в, цьому, в історії людства, які би не були вони, могутні, богатні були в них війська, все було добре, але вони всі розпадались і зникали. Тому що майже всі імперії, які покладалися тільки на силу війська, тільки на зброю, вони зникали, бо відкидали найважливішу річ відкидали віру. Людина без віри є слабкою, народ, в якому люди не вірять, не довіряють Богові. Він є народом рабства. Воїн, який іде в бій, але нема йде без віри, не будучи віруючою людиною. Він насправді є просто пустий. Саме віра це та найсильніша і найкраща зброя. Є. Саме віра дає людині впевненість іти і рухати сперед. Саме віра дає людині розуміння, як боротися за своє життя, і як перемогти ворога, який є. Кілька раз більший сильніший за тебе. Цар Давид молився. Молився часто, і от він промовляє оці слова. Закличу до всехвального Господа і визволюсь від ворогів моїх. Він покладався не на свою зброю, покладався не на своє військо. Він покладався на Бога, на свою віру в Бога. Бо коли ти довіряєш Богові, значить тоді ти довіряєш тому, хто є поряд з тобою. Коли ти віриш в Бога, щиро віриш в Бога, значить ти віриш в ту людину, яка є поряд з тобою. І кожен командир, якщо він. Віряє своє життя в руки Божі. Якщо він не боїться стати до молитви, не боїться своєї віри, значить він вірить у своїх військових. Він вірить у своїх солдат, які є в його підпорядкуванні. Він в них вірить, і відповідно ця віра в них дає їм силу. А вони, бачачи віру свого командира, теж починають вірити. Теж починають розуміти, що тільки віра це те, що дає нам силу, тільки віра дала силу нам в 2014 році зупинити ворога. Саме віра в нашу країну, віра в Бога, об'єднала людей на початку цього повномасштабного вторгнення, коли одні вірили. Молились, інші вірили і боролись, але всі з вірою в перемогу кожен працював. І всі покладались на Бога. І зараз, коли відбувається цей черговий, чергова можливість, отримуємо для того, щоб звільнити свою країну, хочеться заспитати людей: а де наша віра зараз? Де ми всі є? Чим ми займаємось? Де наша віра? Де є справжня зброя, з якою ми можемо перемогти? Де наша молитва? Тільки той, хто вірить в Бога, може вірити в людину, той, хто любить Бога, може любити людину. Той, хто віддає своє життя в руки Бога, може це життя зберегти. І той, хто покладається на Бога, може перемогти будь-якого ворога. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний, дай нам сьогодні. І прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого, Амінь. Господи, Ісусе Христе, сина Божий, помилуй нас грішми. Господи, Ісусе Христе, сина Божий, помилуй нас грішми. Господи, Ісусе Христе, сину Божий помилуй над грішм. Господи, Ісусе Христе, сина Божий помилуй над грішми. Господи, Ісусе Христе, сину Божий помили над грішм. Господи, Ісусе Христе, сина Божий помилу над грішм. Господи, Ісусе Христе, сину Божий помилу над грішм. Господи, Ісусе Христе, сину Божий помили над грішм. Господи, Ісусе Христе, сину Божий помили над грішм. Господи, Ісусе Христе, син о Божий помилуй над гріш. Слава Отцю і Сину і Святому Духу, і нині, повсяк час, і повсякчас, і на віки вічні Амінь Господи помилуй, Господи помилуй, Господи помилуй, благослови, благослови захорони, захисти, Господи, цю сьогоднішню ніч. Всіх наших військових, кожного, хто зараз зі зброєю в руках визволяє і захищає нашу країну. Благослови і оздорови всіх поранених, як цивільних, так і наших захисників, захисти кожного водія, медика, волонтера, капелана, які здійснюють поїздки зони бойових дій, людей різних комунальних служб, які усувають наслідки даної війни, служби ДСНС, пожежників, прикордонників поліції, поверни живими, нешкодженими всіх наших полонених і просимо тебе, Господи, просвітли серце, розум і душу, наших ворогів, як зовнішніх, так і внутрішніх. Щоб вони визнали всі свої гріхи, склали всю свою зброю, залишили територію України і Криму, щоб вони ніколи не могли більше ні з ким воювати. Просимо тебе, Господи, захисти нас від теракту на Запорізькій атомній станції і даруй нам сьогодні спокійну ніч, бо ти святиєси завжди, нині, повсякчас, навіки вічні. Амінь. В ім'я Отця і сина Святого Духа, мінь, в ім'я Отця і Сина, Святого Духа, Мінь, в ім'я Отця і сина, і Святого Духа, Амінь. В Дякую всім за спільну молитву. Нагадую, що завтра ми розпочинаємо наш день 8-й годині Божесної літургії, на яку я всіх ласкаво запрошую брати участь у літургії фізично, приїхати і бути на літургії. Це наша жертва, це наша віра, це наше життя. А в 9-й годині ми розпочинаємо нашу денну молитовну варту. Віримо в Бога, віримо в кожного нашого захисника і віримо в нашу перемогу. Слава Ісусу Христу!